30 березня у Вилковому було проведено громадське слухання щодо оптимізації закладів загальної середньої освіти Вилківської територіальної громади. Нагадаємо, що в березні 2022 року на черговій сесії Вилківської міськради було прийнято рішення про оптимізацію шкіл в сільській місцевості. А саме йдеться про населені пункти Приморське, Десантне, Мирне та Новомиколаївка, де наразі найгірша демографічна ситуація. Так, у Новомиколаївській школі у деяких класах наповнюваність навіть не сягає мінімуму п'яти учнів. Також у закладі наразі існує і кадровий голод. На зустрічі було озвучено, що згідно чинного законодавства в населеному пункті, незважаючи на число учнів, має 100% працювати початкова школа. А от відносно базової школи 5 і 9 класи запропоновано варіант підвезення учнів до опорного закладу освіти номер 1 в місті Вилкове.
Автобусу з определеною скоростю на дорогу до Вилкова з Мирного. І якщо ви хочете, щоб це зекономити, бо ви про гроші, то заїздом в Нову Миколаївку, скільки дитина з Мирного буде знаходитись в автобусі? Ви прораховували це? Щоб приїхати, да, скільки їй піднятися, і скільки вона приїде.
І повернеться.
Так. Тому що Мирне — це сама дальня точка, ми розуміємо, що, ну, роздивляємося ті варіанти, що у Вилковому, так? Тобто з Приморського дитина має піднятися на 40 хвилин пізніше, ніж з Мирного. Якщо ми про гроші, то ми про гроші. Якщо ми про дітей, то про дітей.
Батьки мають право надати пропозицію щодо підвезення дітей до інших шкіл за умови, що цей заклад освіти обиратиметься більшістю голосів. Також можливо і змінити опорний заклад освіти. Головне, щоб він зумів надати освітні і позашкільні послуги на належному рівні.
Підвезення дітей можливо, навіть якщо дитина живе за 3 кілометри від школи. 3 кілометри і вже має бути відповідно організоване підвезення. Якщо дитина живе більше як 3 кілометри, про що я говорила? Розглядайте впродовж 4 років, можливо, пансіони. Третє, про що я говорила, якщо Олександр Михайлович зі своєю громадою, педагогічною, батьківською, ось так, як Наталя Петрівна сьогодні говорить про якість освіти, про заходи, чому не відкрити ліцей в Десантному?
На громадських обговореннях було винесено на розгляд проєкт рішення щодо оптимізації сільських закладів освіти шляхом перепрофілювання на 2023-2027 роки. А саме населені пункти Десантне та Мирне гімназія з початковою школою, Приморська гімназія з початковою школою та дошкільним підрозділом, Новомиколаївка – початкова школа з дошкільним підрозділом.
Скажіть, будь ласка, наші класи, дев'ятий клас, В цьому році закінчує свій 9 клас. Що ми йому говоримо? Ми вас набираємо в 10-11 класи у тих школах, де є статус 10-11, чи все?
Ми завершуємо 2022-2023 навчальний рік. Влітку відпочиваємо, спокійно йдемо в 24-25 навчальний рік. Влітку відпочиваємо, спокійно йдемо в 25-26 навчальний рік. І тільки вже в 26-му році ми розуміємо, що для того, щоб 11 клас адаптувався до профільної школи, ми маємо їх уже випустити, а 10-й запустити. Да. Ось це моя відповідь.
Про закриття шкіл взагалі не йде мова. І найголовніше, щоб ми залишили в кожному населеному пункті хоча б заклад, будь-який заклад освіти. Це буде заклад з якимось підрозділом, дошкільна освіта. Головне, що він залишиться, розумієте? Щоб наші діти залишилися в своєму населеному пункті. Те, що наші діти ростуть дуже швидко, і те, що ви кажете, що в 27-му році ви не знайдете дітей або там не буде, залишиться тільки один клас, то все це залежить тільки від нас. І в умовах повномасштабної військової агресії, в умовах сьогодення, це надто важко, але ми маємо залишитися в нашій державі задля перемоги, задля нашого майбутнього, задля наших дітей.
Питання щодо винесення на розгляд сесії Вилківської міської ради проєкту рішення про оптимізацію закладів загальної середньої освіти було винесено на відкрите голосування.
Хто за, прошу голосувати.
За проєкт рішення.
Рахуйте.
За підрахунками, 29 осіб проголосували за, 2 проти та 13 утримались.
23, 27. Тобто, якщо ми подаємо на департамент освіти щодо фінансування, відповідно трансформації, тому що гімназії, можливо, теж будуть фінансуватися, ми будемо посилатися на це рішення. Якщо держава внесе зміни відповідні, ми будемо змушені ці зміни робити. Поки змін не буде, поки буде фінансування, ніхто чіпати Нову Миколаївку не буде.
Ксенія Переверзева, Юрій Слободяний для Юг Today.